Добрий день, шановне панство. Сьогодні восьме березня. У мене забій нутрій. Два самця маю забити. Йдемо зараз до одного з них. Білий самець. Йому сьогодні сім місяців. І яка вага, будемо дивитися. Ніхто ним цікавиться, я ним. Пару людей цікавилося, я свої нутрії дешевше двісті п'ятдесят гривень за кілограм живої ваги продавати не буду. Ось. А яка вага моїх нутрій, зараз подивимося. Ставлю я відео на паузу і буду ловити самця сім місяців. І так, у мене самець в сім місяців має вагу вісім кілограмів чотириста п'ятдесят грам. Білий самець. І зараз він йде на м'ясо. Ось так, шановне панство, там е, червона рідина стікає з е, нутрій, які я пустив на м'ясо. І ось бачите, як що самці вдалися батьк, батьків, то вони йдуть, е, мають хороші темпи росту, можна сказати, ростуть як нутрії гіганти, в принципі. От. Е, які бувають менше, нічого дивного немає, тому що така природа їхня. Якщо йде по лінії, мені ще якби самок більшої лінії, в принципі, оті самки мають давати нормальний результат. Я так собі думаю, тому що самки від самця, який мав п'ятнадцять кілограмів, і дивимося навіть по тих малих нутринятах, які я вже відсадив, вони мають досить хороші темпи росту, то при тому ще звертати увагу, що я не годую так, як я годував їх минулого року. Я маю на увазі, що додавши ще протеїну, легенько можна збільшити прирости молодняка. Ось. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.